Чехія передасть Україні дві системи протиповітряної оборони «Куб» і відповідну кількість ракет.
Технику, которую им завозят отовсюду, и это поставки только будут нарастать.
Про це заявив президент Чеської Республіки Петр Павел. Зараз на стадії поставки комплекси ППО «Куб» з відносно великою кількістю ракет до них, які Україна може негайно використати, оскільки її військові навчені на цій техніці, заявив Петр Павел. Він також заявив про доцільність розглянути питання про надання Україні чеських винищувачів Л-159. Президент Чеської Республіки визнав, що Україні зараз нагально необхідна авіація для підготовки до вирішальної фази війни. Павел зауважив, що західні країни досі стримано постачали сучасні винищувачі, тому що підготовка до їх використання займає відносно тривалий час, та й це надзвичайно дороге задоволення. Крім того, країни-союзники не хочуть, щоб їхні літаки якимось чином потрапили до рук Росії.
Крилаті ракети «Шторм Шедоу» незабаром підсилять українську авіацію. Про таке заявив міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес. Він підтвердив, Сполучене Королівство готове надати далекобійні ракети нашій державі. За словами Воллеса, це допоможе Україні відкинути російські війська, які базуються на українській суверенній території. Уоллес також заявив, що всі обіцяні Києву танки «Челенджер-2» вже прибули в Україну.
The use of Storm Shadow will allow Ukraine to push back Russian forces based within Ukrainian sovereign territory.
Ці крилаті ракети – це здатність наносити точні удари на великій відстані. Вони доповнять вже наявні системи великої дальності, включаючи ракети «Хаймерс» та «Гарпун», а також власну українську крилату ракету «Нептун».
I'm sure the House will understand that I'm not going into further details of capabilities, but while these weapons will give Ukraine new capability, members should recognise that these systems are not even in the same league as the Russian AS-24 Killjoy hypersonic missile or Shahed Iranian one-way
Пожертвування цих систем зброї дозволить Україні якнайкраще захистити себе від безперервної жорстокості Росії.
У Кремлі не забарилися з реакцією. Там у відповідь на рішення Британії надати нашій державі ракети «Storm Shadow» пригрозили адекватною, на їхню думку, відповіддю. За словами речника Путіна Дмитрія Піскова, адміністрація президента засуджує цей крок британців.
Маємо спілкування з Владиславом Селезньовим, військовим експертом і речником Генерального штабу Збройних сил України у 14-17 роках. Владиславе, ви з нами? Радий вас бачити. Доброго дня.
Так, да. Доброго дня, слава Україні.
Давайте, героям слава, давайте почнемо з приємного. Велика Британія підтвердила факт передачі Україні ракети Storm Shadow. В Росії вже висловили глибоку стурбованість, сказали, що тепер вони будуть думати, як цьому протидіяти. Давайте трішки про ці ракети поговоримо. Що собою представляє цей от боєприпас? Зараз ми його показуємо. Здається, вага його тонна 300. Потужна штука, летить.
Бойова
Бойова частина 450 кг, способна долати відстань до 500 км, працює з ювелірною влучністю і досить складна для нищення ворожої протиповітряної оборони та протиракетної оборони, бо рушить на відстані від землі десь 40-50 метрів, тобто малопомітна. Ба більше, вона не надто чутлива до ворожих систем радіоелектронної боротьби, а це значить, що ці ракети нам будуть в нагоді. До речі, ця ракета – це спільна франко-британська розробка, їх на сьогоднішній день виготовлено близько тисячі штук. Не знаю, скільки ми з них отримали, але знаю, що 223 військових об'єкти російської армії знаходяться лише на теренах Криму та Севастополя. Тому очевидно, що ці речі нам стануть дуже-дуже в нагоді. Знаю, що британці наполягають на тому, щоб ці ракети ми не застосовували по ворожих територіях, безпосередньо по території Російської Федерації, але навіть на тимчасово окупованих територіях нашої країни є чимало військових баз та об'єктів. Бо згадаємо буквально одну цифру. Росіяни зараз розміщують свої склади з боєприпасами на відстань десь 100-120 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Чому? Бо туди не достають наші хаймарси. А Storm Shadow, я думаю, що достануть.
Кримському мосту треба готуватися, очевидно, знову незабаром. Сподіваємося, що треба готуватися до великого капітального ремонту. От для росіян це, звісно, неприємна звістка, з чим ми їх, до речі, дуже щиро вітаємо. От, але якщо говорити про українські аналоги, ми можемо ж, ну, я розумію, що Storm Shadow – це вже те, що є готовий виріб. А от сьогодні українська там ракетна промисловість здатна, наприклад, наблизитися до рішення питання з далекобійною зброєю, зокрема з ракетами такого типу, як от Storm Shadow.
Чудове запитання, адже, дивіться, Storm Shadow, вона запускається з двох носіїв. Це носій повітряного базування, відповідно, літаки. Добрі люди кажуть, що ті МіГ-29, які ми отримали в рамках військово-технічного співробітництва від наших західних партнерів, в тому числі адаптовані для використання цього типу.
Міг-29 чи Су-24?
Я чув про МіГ-29, так само і лунала інформація про Су-24. Знову ж таки, побачимо в дії, думаю, що те, що знає двоє, знає свиня, тому, знову ж таки, будемо радіти, тільки ці ракети будуть застосовані за призначенням, і ми матимемо відповідні результати. Тому, а крім бойових платформ повітряного базування, британці та французи їх використовують в якості ракет морського базування, але чи здатні українські сили оборони чи оборонно-промисловий комплекс нашої країни їх переобладнати під інші носії? Думаю, що і цим завданням наші фахівці впораються. А поки що ми чули на минулому тижні заяви кримських гауляйтерів, мовляв, було перехоплено дві ракети від оперативно-тактичного ракетного комплексу «Грім-2». До речі, ті ракети так само спроможні долати відстань до 500 кілометрів, і з урахуванням того, що їх нібито було знищено на території Совєтського району, тимчасово окупованого Криму, це північно-західна частина Криму, то, скоріш за все, вони прямували туди, у бік Кримського мосту.
Чи було то, чи то не було, звісно, що від українського уряду повідомлень немає, а росіяни можуть інколи і прибрехати, тому побачимо, що буде далі, бо очевидно, що і українська оборонна промисловість, зокрема ті, хто займається, фахівці, які займаються виготовленням ракетної зброї, думаю, що не втрачають час дарма, бо нам потрібна ракетна зброя, нам потрібно відновлювати паритет з російською окупаційною армією, бо надто зухвало і безкарно не використовують свою перевагу саме в ракетному озброєнні.
Ну, в принципі, Генштаб дуже правильно робить, що не розкриває всі карти, тому що для ворога це буде несподіванка, як свого часу несподіванкою стало прекрасною несподіванкою стало використання хаймарсів. Вони думали, що десь ті хаймарси в дорозі, а тут уже їм на голову і почало прилітати. З приводу вчорашнього відео, там, де Віталій Кличко показав фрагменти збитого кінжалу. Ну і там уже одразу почався такий певний процес активний обговорення, як у нас це дуже сильно люблять, починаються різні версії, що це, мовляв, не кинжал, що це насправді не кинжал, що кинжал це виглядає не так і таке інше. От мені, чесно, особисто це видалося більше схоже на якусь російську ІПСО, тому що вони з жахом визнали, що непобідіме оружие таки Патріот може збивати. А тепер треба цю от інформацію як мінімум розмити або поставити її там під сумнів, щоб сказати, ну ви ж самі про це говорили, кінжал, не кінжал, не зрозуміло, давайте ще почекаємо.
Справа в тому, що росіяни надто активно просували цю таку собі вундерваффе, надзвук чи гіперзвукову зброю, яку неможливо знищити будь-якими сучасними засобами протиповітряної оборони. Виявилося, що можна. Відповідно, ринок озброєння втрачає такі можливості. Російський ринок озброєння, бо хто ж буде покупати ракету, про яку розповідали, що вона така собі вундерваффе, а вона не є тією вундерваффе. Очевидно, що заяви різних експертів, політиків і таке інше – це історії, які ми можемо послухати, але ж ключовий експерт з цього питання, що стосується нашої країни, це полковник Юрій Ігнат. Він є речником командування повітряних сил, і він абсолютно чітко підтвердив інформацію, що було збито над Києвом кінжал. Все інше то від лукавого, і тому є факт збиття кінжалів, є ця інформація, що підтверджена нашими американськими партнерами, тож не настільки потужна та невловима та сама російська ракета, як про те розповідає, в тому числі і очільник російської Міноборони генерал Шойгу.
Ну, росіяни шоковані, власне, самим фактом збиття цієї ракети. Ви правильно казали, що це теза про те, що вона була там недосяжна для будь-яких систем ППО, виявилося, що все прекрасно досяжне. Але тепер наші фахівці досліджують цю ракету. Ну, гаразд, і от що хочуть з'ясувати по факту, досліджуючи ці уламки? Що цей аналіз може дати? Яке розуміння дати, що з цією ракетою?
Справа в тому, що росіяни, як завжди, маніпулюють. Маніпулюють в тому числі і неймовірними можливостями власного оборонно-промислового комплексу. Бо що з себе уявляє «Кінжал»? Це така сама балістична ракета, яка може запускатися з наземних комплексів, але росіяни її використовують з комплексів повітряного базування, розганяючи ті самі МіГ-31К до надзвукових швидкостей, і на цій максимальній швидкості літака вони роблять пуск. Таким чином, додаючи до тієї першочергової швидкості ще й швидкість тих ракетних двигунів, які розганяють до таких захмарних позицій ту саму ракету класу «Кінжал». Але ж очевидно, що не завжди такий рух і така швидкість спостерігається на всій траєкторії польоту цієї ракети. Ну і спіймали наші фахівці, оператори комплексу «Патріот» цю ракету, і вже мартиролог втрат такого типу ракет саме через влучання українських протиракет вже відкрита.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.